Ай, зараз подивитись, хто приїхав, хто приїхав.
Музико, грай, попід горами лине пісня ця.
Настрій, бачу, суперовий.
Ти моя любов.
О, барс... Барсетка твоя, та?
Ну а як? Причандалі, як Сергій каже, ти всі причандалі. Та е, Сергій забрав спортивний костюм, каже, бо той вже си зносив.
Та правильно, я йому казала, щоб заїхав взяв. Що Сергій, як винуватий, роздівайся чи ти ще кудись?
Сказала, що більш не либився.
Щоб ти не либився? Що ти йому сказала, що він не либився?
Та він сам сказав, що Ляна казала, що він щось не так сміється, що йому то, що, що йому то не пасує.
З тою я потім розберусь.
А я кажу до нього, а він каже, я е, радісна людина. А я кажу, та то півкавалерки написала, щоб ти так се не сміяв.
А як тако? Так як Ляна казала?
Так.
Ну то, то бо то Ейс Вентура, люди, подивіться фільм Ейс Вентура, це прикол за Ейс Вентура. Я, наприклад, розуміла, і я розумію, що за прикол.
Що ти сів вміла?
Але не справа в тому. Е, що тут?
Цибулька смажена.
Йо-моє, я все приготувала. А то вже готові? Готові вареники?
Ну, а я, а що ти думала, я старі привезла?
Сергій, а ти який костюм, який вибрав? Як Макса?
Та я помірився, покажу.
Поміряєшся, покажеш?
А як?
Ну давай, а, а зараз давай Галю заведемо.
Що? Що?
Він...
Добре, Сергій приміряємо, примірку ми покажемо. Не заходь!
Та я...
Я йду на кухню, і зараз ми Галіну...
Я все...
Бо Галя, ну, бачила, як тільки збирали кухню. Кухня, правда, що кавалерка не готова до кінця, тому ми вам не покажемо, але покажемо Галіну реакцію на, на те, що вже зроблено. Чекайте, я зайду. Виключу музику, бо в мене тут колядки, новорічний настрій. Заходьте!
Почекай, та тут двері.
Я там баняку двері закрив. Ой, очі.
Добре, очі. Відкривай.
Готова?
Так.
Та-дам!
Вау!
А? А?
Але круто!
А? А що? А що?
Ну, правда, вже нема стільниці, верхніх шкафчиків.
А, а що за стіл?
Та ми вчора, вчора купили Сергія.
Я їй сказав, що ми відвезли. Я їй сказав, що ми відвезли назад, що не підійшов.
Вау!
Круглий стіл купили.
Але круто!
Уявляєш, як буде по закінченню?
І то все емоцій! Бачиш, який я емоційний?
Скупувати ти на емоції!
А я емоційний дуже.
<laughs> То правда.
Але...
Ух ти, ото прикольно.
<laughs>
А у вас що, потолок рівний? Стіни білі.
Ні, але круто.
Плитка.
Я щось собі навіть не уявляла, що так буде гарно. Бачиш, стіл е, круто стоїть, і місця тут хватає, хоч бери і танцюй
Але то ще не закінчено. Ну.
Я вже сам хочу, щоб кавалерка побачила.
сам. Але я в шоці.
Ну, але, кавалерка, ми вам покажемо, ви вибачайте, але ми покажемо, коли вже буде повністю завершено.
Але та.
Це буде десь не скоріше, ніж за тиждень, а може і півтора.
Бо то якщо зараз так показати кусочками, то воно якось не так буде. Треба, щоб все було вже.
Але кавалерка навіть тими кусочками то, то так виглядає, так якби попала на зовсім інакшу кухню, правда?
І бачите, я їм телевізор тепер рівно повішав.
Ти молодець.
Бо Свята не знала як.
Ну що, давайте, бо вареники стинуть, давайте будемо перший вареники.
Куди стіни не в глиняній посуді ти?
То, ну, то ж рівно, то будеш їсти гаряче. То що ми будемо? Перше ти примірку робиш, чи перше сідаємо, е, обідаємо?
Що?
Ей, алло!
Але круто.
Що вона говорила?
Що перше, примірка чи вареники?
Але клас. Їсти йде, перше поїмо.
Їсти йдемо. Ну, то треба Максима будити, бо Максим так з тобою їхав, їхав по Галю, що спить далі.
Та, той, та, той бідний.
А, тут зразу витяжка знизу, так?
Та ти циц!
Ну так.
А, та не.
Йо-майо.
А.
Потім кавалерка все побачить.
А ми ще, ми ще, ми ще кавалерка.
Не поняла, і та кібана тут буде?
Ну то поки ж.
Та?
Кавалерка, ми ще поки що, ви розуміли, на кухні без умивальника.
Як, умивальник є, я якщо хоч принесу.
Та нічого, або гудить.
Умивальник в хаті є, але він не всі.
А що гудить?
Посудомийна машина.
Та вже козиряє, та козиряє, та я вже поняла.
Я її зараз відвезу назад, чесно.
Саме головне мене навчити, як то, бо буде, чуєш, бо буде так, як в Італії, перше закладала в машинку, потім викладала мило вручну і складала.
Там все дуже просто. Там все дуже просто, все дуже просто. Ну все, ми йдемо обідати.
Так?
Десь там.